У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
Моторошна авіакатастрофа в Броварах. На війні загинули герої з Волині. На Волині психіатр ошукав ухилянта. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого січня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Вранці вісімнадцятого січня Україну спіткала моторошна трагедія. У місті Бровари на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил, спалахнула пожежа. На борту вертольота було дев'ять осіб. Серед загиблих керівництво ем ве ес, міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, гвинтокрил прямував в одну з гарячих точок України, де тривають бойові дії. Як повідомляє Де Ес Ен Ес та ем ве ес, за станом на шістнадцяту тридцять вісімнадцятого січня відомо, що на місці падіння вертольота виявлено чотирнадцять загиблих осіб, з них одна дитина, та дев'ять осіб, які перебували на борту. Травмовано двадцять п'ять осіб, з них одинадцять дітей, яких госпіталізовано до лікарень. Інформація уточнюється. Волинь знову у сльозах. Помер захисник Володимир Дмитрук, житель села Литовиж Володимирського району. Без батька залишилося троє дітей. Перестало битися серце ще одного героя з Луцька – Ігоря Небося. Воїн загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут Донецької області. Про чин похорону повідомлять згодом. Телеканал «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. На Волині поліцейські вилучили пів кілограма марихуани. вісімнадцятого січня правоохоронці під час обшуку тридцятидвохрічного жителя Ківерцівщини у його гаражі виявили пів кілограма марихуани. Знахідку правоохоронці відправили на експертизу. До слова, за незаконне зберігання наркотичних речовин волинянину загрожує до п'яти років обмеження волі. Стало відомо, кому у Луцьку нададуть службові квартири. Так, вісімнадцятого січня виконавчий комітет Луцької міськради ухвалив рішення надати дві квартири поліцейським та дві рятувальникам. А для працівників прокуратури виділять п'ять квартир. Також помешкання отримає і військовослужбовець Збройних сил України. Напередодні Великого свята Водохреща в храмах у Луцьку вже почали освячувати воду. Біля Луцького собору Святої Трійці справжній ажіотаж. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» побували на освяченні та дізналися, що про це думають лучани. Деталі дивіться у сюжеті.
У Луцьку вже почали освячувати воду на Водохреще. З самого ранку, вісімнадцятого січня, поблизу кафедрального собору Святої Трійці зібралось чимало лучан. Традиційно у водохресний святвечір напередодні самого величного свята люди йдуть до церкви. Спершу на святкове богослужіння, а опісля освятити воду. Вважається, що водохресна вода набуває цілющих властивостей. Лучани ж розповідають, дотримуються такої традиції щороку. Вірять, що свячена вода здатна очистити душу.
Ну, це традиція, свято. Чому сюди? Українська церква, Україна. Ми часто сюди ходимо, майже, ну, майже постійно, хоч і живемо в іншому кінці міста. Приходимо сюди.
Щороку я роблю і щонеділі в церкву ходжу, і водичку освячую кожен, е, кожен рік освячую, відповідно, і вісімнадцятого ця водичка набирається для пиття на цілий рік.
Розкажіть, що для вас це означає?
Очищення душі і тіла.
Розкажіть, що для вас означає освячувати воду на Водохреще?
Що означає? Це означає очистити, очистити свою душу, щоб була вода все літо чиста, холодна, прозора, як в душі.
Скажіть, щороку ро- ходите сюди?
А як же ж?
Здоров'я дає Господь нам і довголіття, і, ну, щоб не, не боліли.
Скажіть, щороку освячуєте?
Обов'язково.
Самі ж священники кажуть, незважаючи на те лихо, яке нині переживає Україна, це свято світла, добра та очищення. Ба більше, священнослужитель переконаний, саме у такий важкий час важливо шукати помочі саме у віри, відзначаючи таке велике свято, як Водохреща.
Свято Богоявлення, або ще називається це свято Хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Це одне із найбільших свят християнства, православної церкви. З одного боку, це, звичайно, вихід на прилюдне служіння, на звершення місії Спасителя через хрещення в Йордані від Іоанна. Також це, звичайно, і явлення Святої Трійці, нашого Господа. І, звичайно, з давніх давен це свято дуже велично, урочисто відзначалося в церкві, православної церкви, в храмах Господніх.
Освячення води продовжиться і дев'ятнадцятого січня з нагоди Богоявлення, Хрещення Господнього за старим календарем.
Купання на водохреща стало традицією уже багатьох поколінь. дев'ятнадцятого січня біля водойм збираються сотні людей, аби пірнути у воду. Хтось робить це, аби змити гріхи за рік, інші ж просто загартовуються. Однак, чи є це українською традицією, детальніше дивіться в наступному матеріалі.
дев'ятнадцятого січня українці відзначають Водохреща, релігійне свято, приурочене хрещенню Ісуса Христа на річці Йордан. Чимало людей у цей день пірнають у воду. Та чи є це українською традицією і чи варто волинянам занурюватися у крижану воду? Лучанин Андрій професійно займається гартуванням та моржуванням уже чимало років. Вранці замість звичайних ритуалів, наприклад, випити чашку кави, чоловік бігає більше п'яти кілометрів, а далі пірнає у воду.
Якщо взяти з загартовання, то це вже більше десяти років. А моржування – це після свята Водохреща, тобто, як в нас за традиціями прийнято, дуже часто люди приходять саме на Водохреща, скупалися, і так воно в мене лишилося. Тобто, що я після Водохреща я не перестав, тобто це не була одне якесь одноразове у мене окунання в воду. І я продовжую це все, і це вже там на протязі трьох років. На протязі останнього року це, тобто це вже такі <clears throat> екстремальне в мене, що я не тільки окунаюсь, я і вже там плаваю, скажімо так, в такій воді. Коли я окунаюсь і виходжу, це відчуття може триматись цілий день.
Андрій розповідає, відчуття чудові. За роки моржування він ні разу не хворів. Однак лучанин переконує, варто підходити до цього процесу з розумом, особливо на Водохреща.
І готуватися до цього потрібно з літа. Тобто фізично активна, здорова людина, яка займається спортом, яка а, там бігає, має фізичні навантаження щоденні, в принципі, для неї це не повинно скласти ніяко, ніяких проблем. Щороку тисячі людей а, загартовуються, роблять це одноразово, хоча б я говорив би, щоб це робити, тобто не, там, не обов'язково йти постійно в річку, скажімо так, чи в якісь водойми. А це можна робити вдома щодня, і е, ваш організм вам за це скаже дякую.
дев'ятнадцятого січня на центральному пляжі Луцька буде чимало людей, і тих, хто професійно займається і моржуванням, і гартуванням, так і тих, хто дотримується традицій на свято Водохреща. Лікар-терапевт Тетяна Сябрук розповідає, не варто цього дня лізти у крижану воду людям похилого віку та людям, які мають серцево-судинні захворювання та інші супутні хвороби.
Занурення в холодну воду, воно відіграє ну, таку роль е, стресової ситуації, шокової ситуації, тому що спочатку йде е, звуження судин, розширення судин, е, гормони наднирників, е, самі такі стресові, як кортизол, адреналін, вони починають виділятися. І Організм може прореагувати досить несподівано, різко у вигляді, це може бути і зупинка серця, поява небезпечних аритмій, може бути коливання такі тиску, зрештою такі серйозні серцеві проблеми, як інфаркт.
Чи є купання в ополонці традицією та обов'язковим ритуалом дев'ятнадцятого січня? У Православній церкві України зазначають, що купатися не обов'язково, ба більше, така традиція зв'язку із церквою немає. Можна просто набрати освяченої водички. Головне – віра та молитва.
Ця традиція не обов'язкова, тобто це де в якій громаді як заведено, як прийнято. І е, церква на цьому не акцентує, але і не заперечує. Тобто ми використовуємо, ми споживаємо освячену воду. Е, в самій молитві на освячення ми читаємо, як використовується освячена вода. Тобто її споживають з побожністю, окроплюють нею домівки. Е, е, І, звичайно, її можна використовувати і таким чином, щоб окунатися в ній. Хтось вдома це робить, набравши води і додавши освяченої води, і з вірою її так, таким чином використовує, сподіваючись на зміцнення свого організму, душевних, тілесних сил. А хтось бажає це зробити в відкритих водоймах, де звершується в цей день освячення, освячення води.
Традиційно щороку у річці Стир на центральному пляжі Луцька та на Треміських ставках проводять обряд освячення води. Сотні лучан приходять до водойм, аби покупатися у крижаній воді. Нині ж погода не є аж надто морозною. Разом із тим варто пам'ятати про поради медиків та професійних моржувальників.
Працівники Луцького ЦНАПу невдовзі зможуть реєструвати не тільки нові, а й вживані транспортні засоби. Про це повідомила директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку Лариса Карп'як вісімнадцятого січня під час засідання виконкому Луцької міської ради. Поки ми реєструємо нові автомобілі з салону, які не потребують огляду експертів. Але ми вже отримали обладнання і готуємося додати нові послуги, зокрема, будемо реєструвати і вживані автомобілі, сказала Лариса Карп'як. На Маневиччині ще одна парафія приєдналася до П Ц У. Як повідомляє Волинська єпархія П Ц У, у Камінь-Каширському районі громада Покрови Пресвятої Богородиці села Лісове Маневицького деканату проголосувала за вихід з О П Ц М П та приєднання до П Ц У. Отже, станом на сімнадцяте січня сорок три парафії приєдналися до Волинської єпархії П Ц У після початку повномасштабної війни Росії проти України. На Волині незаконно вирубували та перевозили деревину. Працівник Замлинського лісництва Любомльського лісогосподарства, що у Ковельському районі, повідомив поліції про незаконну порубку п'яти сосен. Поліцейські встановили, що незаконні дії вчинив шістдесятитрьохрічний житель Любомльщини. Ще один інцидент трапився і в селі Крупа Луцького району. Поліцейські виявили чоловіків, які вантажили лісодеревину. Встановлено, що дерева зрубали та перевозили незаконно. Нині триває слідство.
На Волині психіатр обдурив ухилянта. Луцький суд оштрафував психіатра Маневицької лікарні за виманювання однієї тисячі семисот доларів у чоловіка, який намагався відкупитися від армії і виїхати за кордон. Відомо, що військовозобов'язаний чоловік домовився з лікарем, аби той посприяв з виготовленням довідки про непридатність до військової служби. Проте ухилянт сам завчасно звернувся до правоохоронців, бо запідозрив лікаря у шахрайстві. Своєю чергою обвинувачений лікар у суді лише частково визнав свою провину, зізнавшись, що виманював гроші для власного збагачення, а виконувати обіцянки не збирався. І як покарання отримав штраф в розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень. Російський диктатор Путін продовжує їхати з глузду. Тепер він раптово заявив, що у блокаді Ленінграда під час Другої світової війни брали участь представники, цитуємо, багатьох європейських країн. Про це заявив кремлівський карлик під час заходів, присвячених вісімдесятиріччю прориву блокади Ленінграда. У блокаді Ленінграда брали участь і скоювали злочини представники дуже багатьох європейських країн. Ми ніколи раніше через певну толерантність і для того, щоб не псували тло наших відносин. Але це ж було не тільки на Ленінградському фронті, це було скрізь. Досить подивитися на блакитну дивізію під Сталінградом. Проте бункерний дід чомусь не назвав перелік цих європейських країн. Кабінет міністрів призначив очільника Нацполіції Ігоря Клименка заступником міністра внутрішніх справ і одразу поклав на нього обов'язки міністра. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Після обговорення з Верховною Радою до парламенту внесуть подання на призначення нового міністра. Хто ним стане, поки невідомо. Збройні сили України ліквідували уже сто сімнадцять тисяч сімсот сімдесят окупантів. Станом на вісімнадцяте січня українські військові також знищили три тисячі сто тридцять танків, дві тисячі сто вісім артилерійські системи, шість тисяч двісті двадцять п'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
До Луцька із подкаст-терапією приїхали відомий актор та комік Євген Янович та психолог Спартак Субота. Чоловіки стали популярними завдяки своїм діалогам про різні буденні питання, психологічні проблеми. вісімнадцятого січня лучани стали частиною цих діалогів і підслухали спілкування хлопців вживу. Цього разу чоловіки розпочали розмову із групової терапії. Однак, крім цього, лучани змогли задати психологу і свої запитання. Бійці Луцького батальйону «Любарт» показали, як вони знищують російських окупантів, які намагаються взяти українське місто Бахмут. Попри постійні обстріли, ризик для життя, обмороження, воїни тримають місто, йдуть у контрнаступи, знищують найбільше у світі зло, яке наважилося ступити на українську землю.
Начальник штабу загону «Любарт» Андрій Дяченко у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів про реалії українських воїнів, які знаходяться у найгарячішій ділянці фронту.
Це радше такі от окремі якісь замальовки, окремі фрагменти з бойового побуту, з яким стикаються бійці Любарта і багатьох інших підрозділів, які зараз діють в Бахмуті. Зокрема, це от конкретно, що ми бачили, це ем, бої в східних околицях самого міста Бахмут. Там дуже інтенсивні бої, інколи окремі групи там витримують по чотири контактних бої за один, за одну добу. А контактні бої – це от бої там буквально з кількох десятків метрів, коли, скажімо, там одна вулиця, одна частина вулиці, один бік вулиці може контролюватися українською стороною, інший бік вулиці пробує взяти під контроль противник. І ось з такими реаліями стикаються українські захисники Бахмута.
У Камінь-Каширському районі провели в останню дорогу тридцятивосьмирічного захисника Юрія Панічика. Провести в останню путь з оселі у селі Костюхнівці Маневицької громади прийшли односельчани, друзі, рідні та побратими. Воїн на початку вересня минулого року пішов захищати рідну землю від окупантів. Загинув український захисник одинадцятого січня цього року в Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Постраждали внаслідок авіакатастрофи у Броварах надають допомогу у районній лікарні, а також в опіковому центрі Києва. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив головний лікар Броварської районної лікарні Валентин Багнюк. За його словами, спочатку до приймального відділення лікарні доставили двадцять чотири пацієнти, серед яких було десять дітей. Наразі восьмеро постраждалих уже перевели до опікового центру Києва, зокрема четверо дорослих і стільки ж дітей. За словами Багнюка, вони отримали від тридцяти до сорока п'яти відсотків опіків тіла внаслідок пожежі. Нині у Броварській райлікарні залишається шістнадцять пацієнтів, десять дорослих і шість дітей. Їм надають допомогу у хірургічному відділенні, а також у травматології та гінекологічному відділенні. Нині госпіталізовані у стабільному стані. Більшість постраждалих отримали опіки, садна, струси та забої. Головний лікар підтвердив, що серед постраждалих є також вагітна жінка, яка перебуває під наглядом у гінекологічному відділенні.
Нововолинська громада у сльозах. У селі Хренів попрощалися із воїном Анатолієм Левончуком, який віддав життя, захищаючи Україну. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Зі згорьованою матір'ю сумують рідні та знайомі Анатолія, його побратими, односельці. Плаче небо за героями, які, не зрадивши присяги, ідуть у важкі бої та віддають своє життя заради рідної країни. Йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і побратимам загиблого воїна. Вічна пам'ять і шана загиблим захисникам України.
До Луцька вісімнадцятого січня прибула гуманітарна місія на щиті, яка доставила додому тіла загиблих від рук російських вбивць героїв. Відео траурного кортежу опублікувала Наталія Пасічник. Автомобіль із тілами полеглих захисників зустріли при в'їзді до Луцька. Маршрут кортежу пролягав через центральну частину міста до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть окремо. Нехай кожен загиблий герой знайде спокій на небесах. Світла пам'ять і вічна слава.
Служба безпеки України повідомила версії трагедії, яка трапилась у Броварах. За попередньою інформацією, падіння гвинтокрила могло трапитись через порушення правил польоту, технічної несправності гелікоптера або ж через умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Наразі у ес бе у відкрили провадження та з'ясовують усі обставини трагедії. Зауважимо, за офіційними даними, у авіакатастрофі загинуло шістнадцять людей, серед них три дитини. Госпіталізовано тридцять людей. Тим часом пошукові роботи все ще тривають.
У Луцьку під колеса легковика ВАЗ потрапила пішохідка. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося вранці сімнадцятого січня на вулиці Кравчука. Відомо, що лучанка намагалася перейти проїжджу частину у невстановленому місці. За кермом авто перебував сорокачотирирічний лучанин. Внаслідок Д Т П жінка отримала травми, її госпіталізували у відділення реанімації. Водій був тверезим, автомобіль вилучили поліцейські.
Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що трагедія із падінням гвинтокрила у Броварах сталася під час польоту міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського в одну із гарячих точок України, де тривають бойові дії. Про це він повідомив під час брифінгу біля місця трагедії у Броварах. Більше інформації він пообіцяв надати пізніше.
вісімнадцятого січня близько першої години ночі у місті Ківерці трапилася пожежа в цегляному трьохповерховому будинку на вулиці Київській. Пожежа виникла в коридорі будівлі, вогонь охопив інверторне обладнання, поширився на стіни й двері. Як повідомили у прес-службі рятувальників, під час пожежі травмувалися двоє братів віком десять і три роки. Зараз вони знаходяться у лікарні з ознаками отруєння. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Ще одна пожежа сталася у селі Прилуцьке. Вогонь виник в одній з кімнат цегляного житлового будинку на вулиці Соборності, охопив масляний радіатор, перекинувся на меблі й стіни. Під час пожежі постраждало двоє людей, які перебували в помешканні. Молодий чоловік госпіталізований з отруєнням та різаними травмами, які він отримав, вибираючись із задимленого помешкання. Літня жінка отримала опіки верхніх дихальних шляхів та отруїлася продуктами горіння. Їх госпіталізували. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі.
У Луцьку сталося Д Т П на перехресті вулиці Глушець та вулиці Метельницького. Водій автомобіля «Шкода», виконуючи розворот, не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». Аварія трапилася вісімнадцятого січня близько восьмої тридцять ранку. На місці працювали патрульні. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол.
У Броварах вісімнадцятого січня внаслідок падіння гелікоптера біля дитячого садка загинуло шістнадцять людей. Серед них керівництво ем ве ес, міністр, перший заступник міністра та державний секретар, а також двоє дітей. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав очільник Нацполіції Ігор Клименко. Загалом відомо, що на борту гвинтокрила перебувало дев'ять осіб. двадцять двоє потерпілих перебувають у лікарні, з них десятеро дітей. На місці працюють усі профільні та спеціалізовані служби. Триває огляд місця події. Варто зазначити, що гелікоптер, який впав у Броварах, не військовий. Спікер командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат уточнив, що гвинтокрил, який впав у Броварах, призначений для потреб Де Ес Ен Ес. Вночі окупанти накрили Херсонщину вогнем. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у ніч проти вісімнадцятого січня рашисти обстріляли Херсон запальними боєприпасами. Місцеві публікують відповідні відео. Зазначимо, запальні боєприпаси заборонені О О Н для використання по нормах гуманітарного права. Втім, рашисти вкотре доводять, що їм ці терміни невідомі. За інформацією Генштабу Зе Се У, як наслідок цієї атаки є постраждалі.
Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Фейсбуці користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили два дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався – не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. І йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з лед-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що чотири години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської. Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день я, ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під е, графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, ну, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, у нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Но ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор. Тому що це треба мільйонний генератор, Це треба, е, е, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми що ми робимо? У нас що, важкі хворі є? Е, то, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.